Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Господь явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Не умножитиму, сповіщатиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося дивне воно у наших очах.
Нині вселена радується, бо ж на престолі спас наш Спаситель, полум'ї вогненню видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, Ради цього призови нас, Спасе, побачивши наші прогрішення.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Нині все нарадується, бо ж на престолі спас наш Спаситель, полум'ї вогненні видніє, всіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душ і тіл зціляються. Ради цього призови нас, Спасе, побачивши наші прогрішення.
Будьмо уважні, миру всім.
І духові Твоєму.
Премудрість, будьмо уважні.
Воскликніть Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Воскликніть Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму, Всевишній.
Воскликніть Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Воскликніть Господеві вся земля.
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, Тобі ми славу віддаємо, Отцю і Сину, Святому Духу нині, повсякчас і на віки вічні. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Амінь. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліть Його утвердженню сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Усе, що дише,
Нехай хвалить Господа.
і щоб сподобатися нам послухати святого Євангелія, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, послухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матвія святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Кожен, бо хто просить, той одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є між вами такі, що коли син просить нього хліба, дасть йому камінь, коли просить риби, дасть йому змію? Тож, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, що просять у нього.
Слава Тобі, Слава Тобі.
Ісусе, Сине Бога живого, що відкрив щедроти святого милосердя свого, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, любове невимовна, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, втомлених допомога, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісус, очисти розум мій від нечестивих помислів, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, хорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Спасе, Ісусе, потіха моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
Найсвятіший Спасе Ісусе, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за владику і Отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського, всієї України, владику нашого високопреосвященнішого, митрополита Галицького Кира Андрія, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережену Україну нашу, владу, військо, народ її, щоби ми тихе, мирне життя прожили всякому благочесті та чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Тобі, Господу Богу нашому, щоби вислухати голосу молитви нас охоронити всіх людей нашої України в часу війни важких випробувань, помилувати, благословити всіх наших воїнів, захисників, захисниць нашої України.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось Тобі за здоров'я наших воїнів Романа, Сергія, Олексія, Дмитра, Василя, Назара, Олега, Володимира, Михайла, Степана, Івана, Петра, Володимира, Івана, Андрія, Володимира, Івана, Юрія, Мирона, Михайла, Анатолія, Ігоря, Івана, Максима, Михайла, Василя, Дмитра, Олексія, Андрія, Юрія, Петра, Романа, Дениса, Мирослава, Миколая, Миколи, його побратимів Олександра, Віктора, Віталія, Романа, Романа, Петра, Миколу, Василя, Івана,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи,
Володимира, Богдана, Валерія, Володимира, Тараса, Івана, Микола, Андрія,
Господи,
Ігоря, Дениса, Михайла,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Василя, Володимира, Віктора, Сергія, Володимира, Олександра, В'ячеслава, всіх воїнів України, Анатолія, Ігора, Михаїла, Анатолія воїнів всіх від Бахмуту Володимира, Дмитра, Вадима, Романа, його знайдення, воїна Дмитра, Богдана його побратимів,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
безвісти пропавшого Вадима, Петра, Павла, Андрія, Івана, Степана, Михайла, Вадима, Григорія, Олександра, Ілію, Миколу, Романа, Михайла, Ярослава, всіх наших воїнів, щоби милосердний Господь беріг від смертоносної рани, всякої недуги, душевної, тілесної хоронив, від всякої біди, дарував всім здоровими, щасливими вернутись додому.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всемилостивий Боже, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, Ти, що Петра від кайданів в'язниці визволив, неушкодженим в церкві Твій дарував, Христе, рабів Твоїх всіх наших полонених воїнів, воїна Михайла і Степана, всіх, за яких ми нині молимося до Тебе, як милосердний помилуй, від кайданів, полону в'язниці визволи, поверни до домівок їх здоровими та щасливими, молимося Тобі, всемилостивий Спасе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, Ти, що вогневицю Петрової тещі доторканням ран Твоїм зцілив, і нині люто страждаючих рабів Твоїх всіх наших поранених воїнів Івана, Василя, Олега, Михайла, Арсена, Тараса, Івана, Василя, Андріану, Анатолія, Костю, Віктора, Назара, всіх зранених наших воїнів, хворобу, милосердям, сили, здоров'я, скоро їм подаючи усердно молимо Тебе, джерело зцілення вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Споглянь з небес, владико, не дай ворогам нашим, меч свій здійняти, лук свій натягнути, аби вразити нас, недостойних рабів Твоїх, які правовірно славимо Тебе в скорому часі, зніми скорботу нашу на радість, біду на мир твердий. Не допусти страждань матерів та сліз дитячих, хай їх молитви за нас грішних, непотрібних прийми, як кадило благовонне перед престолом величності Твоєї, подаючи нашій Україні мир і спокій. Сердечно молимо Тебе, благодійнику, милостивий вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю надії всіх кінців землі, Ти, що в морі далеко милостив, будь милостив, владико, до наших гріхів і помилуй нас. Ти, милостивий чоловіколюбивий Бог є, Тобі ми славу віддаємо Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Ще й ще, преклонивши коліна наші до Господа і Спасителя Ісуса Христа, помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх і споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови, зміцни наших воїнів, владу, уряд, весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Боже, не дай ворогам знищити державу, народ святині наші, благаємо Тебе, даруй з іменем Твоїм перемогу, справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла на допомогу мужнім нашим захисникам, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та оберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоби милувати, спасати наш Боже наш, Тобі ми славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духу нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскресе із мертвих, істинний Бог наш, по молитвах пречистої Матері своєї, святих славних, всехвальних апостолів молитвами, архістратига Божого Михаїла, покровителя, заступника для наших всіх воїнів, святих праведних отців, Якима і Ганни, молитвами святих безсеребреників, Козьми, Дем'яна і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
Під Твою милість прибігаєм,
Богородице Діво,
молитв наших не презри в скорботах, но від бід
визволяй нас, єдино чистая, єдино чистая, єдино чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
За мир на землі, всьому світі, в нашій Україні, за припинення війни, за здоров'я всіх людей нашої України, що в тяжкий час війни перебувають, за здоров'я всіх наших воїнів, захисників, захисниць нашої України, за всіх поранених, за всіх безвісти пропавших, всіх полонених наших воїнів, за захист наших сіл, наших міст, нашого села, нашого святого храму, за тих, що в ньому моляться, милості, ласки Божої очікують, за усіх і за усе. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса Визволителя душам нашим.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душам нашим.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душам нашим.
Боже великий, єдиний нам Україну збережи, а наших всіх воїнів, захисників, захисниць нашої України, всіх, Господи, живими і здоровими збережи і додому поверни. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.